Чи я мудак за те, що не став захищати брата від його колишньої дружини? У мене 26 років, є брат 29 років, який прямо зараз проходить через досить неприємне розлучення з його жінкою Євою 30 років, і це повністю його вина. Моя невістка розлучається з ним, тому що її дістала його неповага, плюс вона втомилася від стосунків брата і нашої мами. Я відразу зрозумів причину, тому що він так поводиться не тільки з нею, а взагалі в усіх своїх стосунках. Для деякого контексту, мій брат – золота дитина, особливо для моєї мами. Для батьків ми з сестрою, старша з нас, завжди залишалися в тіні брата і його досягнень, що й перетворило його на неймовірно зарозумілого синочка-корзиночки, навіть коли він виріс. Без приховування скажу, у брата з нашою мамою стосунки явно нездорові. Він стверджує, що я просто не знаю, як повинні виглядати нормальні стосунки між мамою і сином, що цілком справедливо, бо я своєї матері не люблю. Але у них взагалі немає ніяких особистих кордонів один для одного, а моя мати з тих ось вкладних матусь, які «я найважливіша жінка в житті мого сина». Вона змагалася з його дівчатами, поводилась огидно по відношенню до них. І Єва не була винятком, просто вона терпіла трохи довше, ніж всі вони, але до недавнього інциденту.